Вітаю всіх поважних глядачів, бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Пишу я цей прогноз заздалегідь і щиро дякую усім, хто дивиться мене в цю мить. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. п'ятнадцять років тому, саме п'ятнадцятого серпня, хотів сказати, у мене, у нас, у нас народилася Маргаритка, моя люба доця. І я тебе перш за все вітаю з днем народження, хоча, можливо, ти і не побачиш цей прогноз, бо зараз дуже складно все. І не тільки в цьому винна війна, але ще й винна вона. Ну, ти розумієш, про кого я це кажу. І хочу розпочати сьогодні у нас на бойовому посту ось така раритетна колода Таро, і я сподіваюся, що я таки подарую її своїй доці Маргариті, так і підпишу майстру від майстра Маргариті. І я хочу розпочати цей прогноз з невеличкої цитати з власної казочки про індіанців. Ви, до речі, їх можете самі послухати, вони всі є на каналі. Називаються ці казки «Діти Вакантанки», і це буде лише невеличкий фрагмент. Кого ты любишь, Бом-барабан? Я люблю отца за то, что он дал мне жизнь и делает все, чтобы я стал настоящим мужчиной, ответил Бом-барабан и немного продолжил. Люблю мать за ее доброту, люблю сестер за их понимание, люблю свое племя Пасамакуоди. Седой лось внимательно выслушал юношу и сказал: это хорошо. Хорошо, что ты любишь. Было бы хуже, если бы ты любил только отца или чего хуже, только себя. Но вот послушай внимательно, что я скажу тебе сейчас. Люби и чти Вакантанку, великого духа, Творца Вселенной. Он наш великий праотец. Волей своей он сотворил все вещи, все живое и неживое, дети его. Люби солнце, он отец, он дает тепло для всего живого и неживого. Люби луну, она мать, она управляет водой, которая необходима для жизни любого живого существа. Люби землю, она кормилица. Береги ее, потому что ты ее сын. Все живое и неживое, все растения и существа – дети ее. Поэтому, убивая и разрушая, ты занимаешься братоубийством.
Цени все, что имеешь на земле, потеряешь, не найдешь. Люби небо и звезды. Они светят в ночи и посылают нам знамения, в них таится великая сила. Люби день, люби ночь, люби зной, люби слякоть и стужу, люби всякое проявление или событие, люби жизнь. Если ты научишься любить свою жизнь, ты сможешь полюбить жизнь другого и не станешь делать ему зло. Злоба и ненависть не знают, что такое любовь. Любовь – это больше, чем уважение или почитание. Это самая великая сила. Если ты полюбишь то, чему ты хочешь научиться, то ты обязательно добьешься того, о чем мечтаешь. На жаль, ці казочки ще не побачили світ ані в російському, ані в українському варіанті, але я сподіваюся, що все тимчасово, і ми скоро побачимо не тільки нові гарні музичні альбоми, але і багато цікавої літератури. А сьогодні на бойовий піст заступають раритетні аркани Таро. Великі аркани Таро, дуже компактна така коробочка. Вони теж світяться, але зараз трошки світло і всі ці люмінесцентні ультрафіолетові випромінювання, вони не будуть так сильно якось виглядати. Що стосується п'ятнадцятого серпня вівторка, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а що буде відбуватися у житті людей, які народилися в інші дні, ви обов'язково побачите наприкінці цього прогнозу. Знову буде три карти. Перша карта – це карта дня, яка скаже загалом, який буде вівторок. Друга карта – карта вашого знаку зодіаку, що вам віщують аркани. І третя по дню вашому народження. Тож давайте налаштуємось. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, загальна карта на вівторок, п'ятнадцяте серпня, що загалом буде відбуватися у цей день. Перегорнута смерть каже про те, що все буде без змін і нічого змінювати у цей день також не потрібно. Будь-які зміни, будь то вашій зовнішності, чи будь то у ваших відносинах, вони тільки до поганого. У цей день слід позбавлятися того навантаження, яке на вас є. Це ваше минуле, ваші минулі спогади, навпаки, краще дивитись у майбутнє. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Для представників знаку Лев. Помірність в прямій позиції – це гарний показник. По-перше, ви захищені, вищі сили, вони сьогодні вас бережуть. Сьогодні ви сконцентровані, сьогодні вам треба бути дуже уважними до того, що відбувається навкруги, і пам'ятати, що це насичений день, ви зможете зробити кілька справ одночасно і будете багато спілкуватися. Саме слідкуйте за своїми словами, не кажіть нічого зайвого. Також представники знаку Лев у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Дів жрець в прямій позиції каже про швидкість. Це планета Меркурій, і вона дозволяє вам займатися як науковою роботою і відкривати щось нове, так і комерцією, бо Меркурій також пов'язаний з торгівлею. Тому якщо сьогодні вам слід щось купувати чи продавати, то це непоганий день для цього. Також у цей день ви можете побачити якусь ціль, якої можете швидко досягнути. В будь-якому разі не гальмуйте, робіть сьогодні все швидко. Якщо вам треба кудись їхати у цей вівторок, дорога буде чистою і дістанетесь ви доволі швидко. Для представників знаку Терези перегорнутий відлюдник каже про те, що ви можете у цей день вийти за межі. У вас немає контролю, ви втрачаєте свою обережність і тому ви можете накоїти будь-що дуже погане. І окрім цього, в цей день слід якраз контролювати себе, бути пообережнішими, щоб не зробити собі більш, більшу пастку, в яку ви можете потрапити. В будь-якому разі це поганий день для того, щоб сидіти вдома. Навпаки, слід спілкуватися, слід розширяти свої кордони власні. Можете сьогодні поїхати кудись за місто, якщо є така можливість. Але в будь-якому разі це день, коли ви нічого не зможете закінчити. Навпаки, ви можете тільки все продовжити, та ще й в поганому вигляді. Будьте обережні. Для представників знаку Скорпіон.
Зірка в прямій позиції – це гарний показник, це планета Венера, а це планета краси, це планета любові, це планета позитивних емоцій. Тому сьогодні емоції будуть у вас досить позитивними. Рекомендую цей день провести з коханою людиною, саме у коханні, саме у ніжних спілкуваннях, у якихось пестощах може бути якась користь від цього дня. Якщо ви контролюєте свої емоції, сьогодні день буде насиченим і в цілому ви отримуєте позитивні моменти, особливо якщо ви жінка. Для представників знаку Стрілець. Імператор в прямій позиції, гарний показник. Імператор – це Юпітер, а як відомо астрологам, Юпітер саме і є головним у знаці Стрілець. Тому ви сьогодні можете досягти самореалізації якоїсь. Сьогодні гарний день для зустрічі з якимись людьми. Це не просто одна людина, це можуть бути збори, це можуть бути гостювання якісь, особливо гарно провести його з родиною, бо це карта суспільства, це карта розширення. В будь-якому разі день непоганий, ви можете багато чого зробити з того, що запланували. Для представників знаку Козеріг маг в прямій позиції, я вас вітаю. Це, по-перше, гарний показник для чоловіків. Сьогодні ви можете щось розпочати. Сьогодні вам не слід забувати про своє власне «я». Пам'ятайте, що більш ніж ви самі, ніхто вас так не покохає. І якщо у вас є бажання щось собі купити чи зробити якийсь такий красивий жест, ви сьогодні можете це зробити. В цілому день гарний для зустрічей, для відкриття якихось нових шляхів, для закладки якогось фундамента, для справ, які потім будуть розвиватися. Тобто багато творчості, багато гарних ідей може бути в цей день, особливо якщо ви чоловік. Якщо ж ви жінка, ви сьогодні зустрінете якогось чоловіка, який може вас щось таке запалити, що довго буде з вами в вашому серці. Для представників знаку Водолій. Колісниця в прямій позиції. Гарний показник для того, щоб кудись поїхати. Вам не слід гальмувати. У цей день у вас є можливість піднятися на певну ланку вище, отримати якийсь досвід, який вам потім буде дуже вигідний. Сьогодні гарний день для навчання, як для вчителів, так і для учнів. І сьогодні день пов'язаний з мудрістю. Якщо ви будете мудрими, якщо будете прораховувати всі свої кроки наперед, то сьогодні можете досягти навіть перемоги. Бачите, він стріляє з лука, і це показник того, що представники знаку Водолій п'ятнадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для риб місяць в прямій позиції. Це не місяць, як ви можете подумати, це знак зодіаку Рак. І саме ви можете зустріти представника цього знаку у цей день. Але окрім цього, сьогодні день оман, сьогодні день, коли ви йдете в сутінках, ви нічого не бачите, ви можете купитися на будь-яку провокацію. Якщо ви будете дослухатися до пропозицій з боку людей, вони обов'язково вас надурять, і потім ви будете виглядати зовсім в невигідних якихось кольорах. Окрім цього, сьогодні день, коли слід більше дослухатися до інтуїції, до того, що вам підказують сни, до того, що вам нашептує вітер. Для представників знаку Овен, що ж, ваш правець, ваш управитель вашого знаку зодіаку, і це Овен, і це Марс. І Марс каже про фатальні ситуації. Сьогодні вам слід бути дуже обережними, все прораховувати наперед, не дозволяти демонічним силам брати верх ані в вашому серці, ані в зовнішніх якихось проявах. Якщо ви бачите якусь агресію, відходьте. Вас сьогодні обов'язково будуть провокувати, провокувати, робити вам якісь спокусливі дії, тому намагайтеся розуміти, що ви робите, і все ж таки аналізуйте. Не ведіться на імпульс. Якщо ви просто підете на імпульс, ви потім не зможете зупинити свій гнів. Для представників знаку Тілець рівновага в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день для владнання будь-яких складних справ. Ви сьогодні гармонійні, ви сьогодні контролюєте свій емоційний фон, і окрім цього, ви розсудливі і ви можете допомогти своєю розсудливістю комусь. Якщо вам раптово сьогодні треба йти вирішувати якісь справи у будь-якій організації, а особливо у судовій організації, все буде вирішено дуже швидко і на вашу користь. В будь-якому разі будьте впевнені в собі, і тоді світ заяскравіть новими барвами. Також представники знаку Тілець п'ятнадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків розбита вежа в прямій позиції. Нічого гарного ця карта не каже. Вона каже про те, що сьогодні можуть вщент зруйнуватися всі ваші плани, які ви ставили на сьогоднішній день. Сьогодні вам треба бути пильними і треба бути більш за всіх дослухатися до сигналів повітряної тривоги, бо може статися велика катастрофа, велике руйнування. Воно може статися без вашої участі, але якщо ви будете вести себе агресивно, можете все зламати, бо зараз ще й останній день місяця, а це каже про те, що це вкрай поганий час для вирішення якихось нагальних питань. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
І нарешті раки. Імператриця в прямій позиції каже про те, що здоров'я вас сьогодні не буде сильно турбувати. Сьогодні, можливо, ваша мама щось вас буде турбувати, якщо вона жива, вона обов'язково вам зателефонує і чогось вам побажає. Але в цілому сьогодні гарний день для матеріалізації ваших ідей. Сьогодні ви в гарному фізичному стані і ви дієві, тобто вами керує дія. Чим більше ви будете діяти, тим буде насиченіший цей день, і вам обов'язково можуть прийти якісь і невеличкі, але гроші. Якщо ви чекали свою зарплату, вона обов'язково вже на вашій картці. Ну, тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця у північ. Що я можу вам сказати? День непоганий. В цілому на день всі карти випали в прямій позиції, окрім відлюдника, який перегорнутий, що теж непогане. Тобто в цілому день непоганий, особливо ближче до кінця світової днини, тобто ближче до закату, ну приблизно так годин о вісімнадцятій, дуже творчий гарний потенціал. Можете щось розпочати саме у надвечір'я. Ніч є певна небезпека. Особливо це стосується з двадцять третьої години і по третю годину ночі вже середи. Будьте обережні і намагайтеся все ж таки не вештатися під час комендантської години, бо будуть обов'язково якісь пригоди. Намагайтеся вже на закаті їхати у бік свого дому, і тоді вас очікує, по-перше, ви нормально зможете заснути, якщо заснете до дванадцятої години ночі. Ну і по-друге, ви можете просто проспати оцю всю небезпеку, яка можлива, а можливо і неможливо. Бо неможливо бути стовідсотковим. І як пишуть постійні глядачі, мої прогнози спрацьовують, ну, відсотків на дев'яносто. Все ж таки є свобода вибору, і вона дає вам можливість розвиватися як, як людині. І якщо ви додивилися до цього місця, вас ще очікує по одній карті за днем народження. Перше, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сила в прямій позиції каже про гарний фізичний стан, дуже гарна карта для спортсменів, для військових і для чоловіків. В цілому чоловіки в цей день можуть навіть зачати здорове потомство. На це вказує ця карта. Це зв'язок ще з текучим часом, це лев, а зараз якраз іде цей знак зодіаку. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви насичені світлом. Сьогодні ви його випромінюєте. Сьогодні, якщо стосується питання грошей, гроші сьогодні обов'язково прийдуть, причому чималі, і вам слід буде раціонально їх використовувати. Одначе це ще може бути пов'язане з дітьми. Ви можете зайнятися своїми дітьми у цей день. В цілому дуже гармонійний день, не сидіть вдома, обов'язково погрійте своє тіло на палкому літньому сонечці. Далі у нас люди, що народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Я казав попереду, що це неспокійний день. І він очікують вас якісь щось несподівано, бо карта суда в перегорнутому вигляді, вона каже про те, що, по-перше, декого з вас очікує п'янка-гулянка, вам обов'язково запропонують випити і нічого не витрачати, але вам слід бути обережнішими, бо можуть бути усілякі несподіванки, і особливо це стосується зустрічей з людьми, яких ви не бачили вже роки. Вони можуть сьогодні з'явитися і принести вам або несподівану якусь радість, або несподівану неприємність. Тож будьте уважні. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута жриця каже про те, що вам не буде бажатися сьогодні ні з ким зустрічатися. Саме зустрічі віч-на-віч, вони дуже погані, особливо з жінками. Жінки у цей день можуть приносити дуже великі неприємності, виїдати мозок, як я це кажу, і тріпати нерви. В цілому день дезінформації, вас сьогодні можуть надурити, і чи ви просто можете почути якісь дуже недобрі звістки, які вас ніяк не втішать. Тож не звертайте увагу на ту інформацію, яку ви чуєте. Чуйте своїм серцем, воно підкаже, чи правда це, чи вигадка. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, повішений в перегорнутому стані каже про дари. Сьогодні ви захищені від втрат, захищені від жертв. Навпаки, ви можете самі допомагати людям, які раптово знаходяться у якійсь біді. В цілому здоров'я вас ніяк не буде підводити, ви будете відчувати позитив і будете бачити, як сам Всесвіт дарує вам якісь дари. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, закохані перегорнуті, це також карта має назву роздоріжжя, воно каже про те, що у вас немає вибору, ви, на жаль, сьогодні повинні йти тим шляхом, який вже запланований, нічого нового не вигадувати і головне не брехати. Не брехати і відчувати правду від людей більше, ніж якісь солодкі слова, які неправдиві. Тож відчувайте своїм серцем і нічого не обирайте саме у цей день. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, о, дурень в прямій позиції, це крокодил. Ви сьогодні можете зробити дуже велику помилку, яка вам вже не буде прощена. Це нульовий аркан, він може все звести на нуль. Всі ваші дії, всі ваші бажання, всі ваші якісь мрії, вони можуть піти на нівець. Вам в цілому слід бути менше матеріалістичними в цей день, більше посміхатися, бо дурень полюбляє лише якихось божевільних людей. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий всесвіт каже про те, що весь світ може бути перегорнутим сьогодні. Якщо в прямій позиції це карта перемоги, в перегорнутому це поразка. Це закінчення якогось великого циклу, причому чогось поганого. Якщо раптово ви сьогодні втрачаєте якісь зв'язки з людьми, вони вам були не потрібні. Тому намагайтеся сьогодні позбутися всього лихого, бо якщо ви не будете позбуватися лихого, то і добре у вас врешті-решт піде. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Грайте, вигравайте, ризикуйте. Ви сьогодні знаходитесь під захистом фортуни, богині вдачі. Тож і вдача буде з вами, якщо ви не будете лінуватися і якщо ви будете справжніми гравцями, не просто акторами у своєму житті, а й сценаристами, і режисерами. Будьте режисерами свого життєвого шляху, йдіть тим шляхом, яким вам підказує ваше серце, і менше слухайте різних мудозвонів, ну і в тому числі і мене. Бо все, що я вам розповідаю, це розповідаю не я. Я просто тлумачу те, що ви бачите. І коли я бачу мізерну кількість вподобайок, мені здається, що я працюю в порожнечу. Тож робіть репости, пишіть щось під цим відео і не забувайте, звісно, ставити свої вподобайки. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.
Іврайхеха Йогова Вайшамірайхе. Яр Йогова Фанаїв Алаїх Вайхенаїв. Іса Йогова Фанаїв Алаїх Вайсім Леїх Шалом.